Dragi pământeni, părinții și patria nu s-aleg. Patria noastră este cea mai frumoasă din lume, având toate bogățiile care există pe pământ, așezare geografică ideală, pământuri roditoare, râuri, munți, mări și tot timpul cineva vrea ca să ne conducă, să ne învețe cum să trăim. Numai împreună, toți oamenii din țara noastră, toate naționalitățile, putem construi în viitor o țară fericită și independentă de nimeni. Шановне зібрання, 25 років для державотворення – це невеликий проміжок часу. Це, можна сказати, період немовляти, коли вона робить перші кроки, шпортається, падає на коліна, піднімається. За цей короткий проміжок часу наша держава відчула багато подій і потрясінь. Здобуття незалежності, перші спроби сепаратизму, приватизацію, гіперінфляцію, мирний спротив громадян, швидку зміну політичного курсу, загибель мирних протестувальників, анексія частини території, війна на Сході. Але я впевнений, що завдяки найбільшому багатству нашій країні, людям та з Божою допомогою ми побудуємо справжню, незалежну, вільну, щасливу державу. В першу чергу треба подякувати справжнім чоловікам, солдатам, які стали на захист держави. Це перший обов'язок чоловіка. Хочу всіх привітати з днем народження, з днем народження України. Слава Україні!